Мене звати Руслан, і за останні 6 років я пройшов шлях від студента-магістра до керівника провідною магістерською програмою з наук про дані. Тому сьогодні я тут для того, щоб поділитися з вами не просто інформацією, а власним досвідом, який буде корисний саме вам, абітурієнтам магістерських програм, зокрема науки про дані в УКУ. Перший важливий крок – це реєстрація і складання вступних іспитів ЄВІ та ЄФВВ. ЄВІ – єдиний вступний іспит, обов'язковий для всіх, незалежно від спеціальності чи форми навчання. ЄФВВ потрібен на певні спеціальності. Якщо ви збираєтесь вступати на комп'ютерні науки, будете складати фаховий тест з інформаційних технологій. Поширена помилка – це відкладання планування вступу на магістратуру на потім. Реєстрація на ЄВІ та ЄФВВ триватиме з 2 до 23 травня. Тому я раджу завчасно ознайомитися з календарем проведення ЄВІ та ЄФВВ, щоб не пропустити важливого. Якщо у вас є диплом магістра або спеціаліста, то альтернативно до ЄВІ та ЄФВВ ви можете складати вступні іспити безпосередньо в університеті. Період з травня до серпня – це 2 місяці, щоб підготуватися до вибору освітньої програми. Після складання іспитів і отримання результатів на вас чекатиме написання мотиваційного листа і реєстрація заяви для участі в конкурсному відборі. При виборі освітньої програми раджу звертати увагу на актуальність навчального плану, фаховість викладачів, умови для навчання, репутацію університету та випускників. В цей період більшість програм буде організовувати дні відкритих дверей, відкриті лекції, стипендійні конкурси, консультації. Не прогавте шанс побачити все на власні очі, поспілкуватися зі студентами, випускниками, викладачами. Це дасть вам значно більше, аніж читання інформації на сайті. Здобуття освітнього ступеня магістра – важливий етап вашого кар'єрного шляху. Робіть усвідомлений вибір. Бажаю вам впевненості, мотивації і до зустрічі в УКУ!